Компанія БусПлац зробила такий салончик на Volkswagen Crafter. Поставили електричні сидіння з Mercedes, зробили скляну стелю, телевізор, акустику, кондиціонер. Спереді додатково зробили такий барчик, який відкривається, кнопочки, які включають, виключають освітлення. Також підстаканники, планшет, обшили кермо. Такий вигляд салон маємо. два два три. Сидіння електричні. Додатково зробили такі карманчики з підсвіткою, підстаканники, ліхтарі. Ззаді спальник на двох, дуже великий. Полички такі поробили з підсвіткою, акустика. Такий салон робили на протязі двох тижнів. Якщо вам потрібно, звертайтесь, компанія БусПлац і вам зробить такий салон. Ще вам зараз покажу багажник, який вигляд має. Це база Extra Long. Багажник місткий. Додатково зробили освітлення, також освітлення спальник. Якщо потрібно, звертайтесь, телефонуйте.